Я п'ятнадцять років лікувала цистит. Поки не зрозуміла, а що ж саме я лікую. Кожної осені та зими цистит. Змерзла в ноги – цистит. Легко вдягнулася – цистит. Посиділа на холодному – цистит через пару годин. Таблетка і живу до наступного разу. Так було, поки я не відкрила для себе психосоматику. Виявилося, у мене були знання від мами і бабусі. Не сиди на холодному, застудиш жіночі органи. І я свято вірила, що якщо змерзну, у мене почнеться цистит. Я попрацювала з цим переконанням, інструментами психосоматики. Віддала його назад у сім'ю. Проаналізувала логічно, як можна застудити орган, який всередині тіла, де стала температура. Результат. З цього дня я забула про цистит назавжди. Ваші хвороби – це не про віруси, це про те, у що ви вірите. Про те, як хворіла ваша мама, бабуся. Змініть ці переконання, і хвороба зникне. Хочете розібратися? Пишіть мені у Директ.